Перед тим, ніж ми перейдемо до відкриття цієї студії, яку ми ідею виношували два роки, але за ті два роки ми зреалізували ряд проєктів. І на сьогоднішній день я вважаю, що ця студія буде мати дійсно правильне значення, правильний напрямок, тому що ті роботи, які ми спланували, ті проекти, які ми згенерували разом з нашою командою, командою викладачів, командою студентів, вони, ну, я, наскільки я вважаю, що вони дійсно успішно в нас відбулися.
Правильно налаштовуєте дітей. Бо діти сьогодні хочуть сучасних підходів до викладання, до позиціонування себе, і коли вони навіть освоюють правильно матеріал, а ви, вибачте, на пальцях показуєте їм, як би це могло бути, чи не маючи жодного устаткування, чи, скажімо, навіть, я вже не кажу жодного, то навіть елементарного часом бракує, ну, то це, це не навчання, це називається просто, знаєте, виконання, це ми дуримо самі себе.
Дуже дякую насправді колегам з фонду, які підтримали. Але в першу чергу сьогодні в світі є дуже багато грошей. Вони потребують від нас готовності, знання мов, вміння писати проекти і створювати класні ідеї. Тому я дуже вірю, що такими платформами для зростання цих компаній є саме ваші заклади і ваш заклад, зокрема, тому що те все, що йде через дизайн, сьогодні всі сприймають очима. І ви це робите можливо. Тому дякую вам. Я думаю, що ми з вами побачимося дуже швидко і будемо дуже багато чим здивовані. Я думаю, що ми разом здивуємо світ. Дякую.